В той самий час президент Дональд Трамп також починає тиснути і на Володимира Зеленського стосовно цих корисних копалин. Так, наш президент вже повідомляв, що в тому вигляді, в якому зараз запропонували, а це знову, по суті, оцей як не рамкова угода, а такий кабальний більш варіант, причому ще й такий на цей раз, що суперечить навіть нормам Євросоюзу, що, по суті, не унеможливлює наш подальший рух в цьому напрямку. Так, ми вже офіційно відмовилися від цього. В той же самий час Дональд Трамп каже, що якщо президент Зеленський все-таки не підпише це, то у нього, цитата, будуть великі-великі проблеми. В чому полягає ця стратегія взагалі? Тобто тиснути одразу на всіх і щоразу збільшувати ставки?
Ну, я б хотів би розпочати з угоди. У мене таке просто запитання. А хто бачив цю угоду?
Ну, наскільки я розумію, це водночас і е, згідно того, що оприлюднив депутат Ярослав Железняк, е, посилаючись на джерела в уряді, так і, власне, на слова самого президента Зеленського, який, не називаючи деталей, тим не менше відмовився це підписувати.
Ну, наскільки я роблю висновки з того, що опубліковано, то угоду ніхто не показав. От просто є текст, якийсь опублікований депутатом, так, і є тексти в західній пресі, які ніхто не показав. Тому я не випадково вас запитую, а про яку угоду ми зараз говоримо?
Ну, тим не менше, якщо б вона була більш в притомному вигляді, я думаю, президент Зеленський би її підписав.
Так, а угоду хтось, угоду хтось бачив?
Я думаю, що оригінал тексту, напевно, що ні.
Так, а про що ми тоді говоримо? Я запитую всіх, я не випадково. Дивіться, що сказав Зеленський на брифінгу? Що угода з'явилася лише сьогодні, не вчора, і ми її вивчаємо. А всі обговорили щось вчора. То я, ну, не випадково запитую, що ми обговорюємо, яку угоду. Так само і перший варіант, її ж ніхто не бачив. Її ж нікому не показували, друзі. Є заява Трампа про те, що він там чимось невдоволений. Так. А невдоволений він, ну, давайте згадаємо з овального кабінету з історії. Ця історія для нього стала невдоволенням, тому що там тоді виникла суперечка. Але попередньо також угода, яка була, яка обговорювалася ще до історії, до овального, до того, як в овальному кабінеті сталася сварка, ми також її не бачили. Ми лише, ну, спиралися на якісь коментарі, які з'являлися в публічній площині. Тому я, ну, чесно що вам скажу, я не бачу предмету для обговорення, ну, бо це, ну, несерйозно говорити про щось, де хтось щось заявив. Єдина заява є Зеленського, який сказав, якщо в угоді буде прописано, от я, я цитую, якщо в угоді буде прописано, що нам, нас, від нас вимагають визнати боргом надану допомогу, ми на це не погодимося.
А всі решта питань ми будемо обговорювати. Але Трамп, коли говорив, що ми передали Україні там допомоги на триста п'ятдесят мільярдів доларів, також по цифрі, ще питання, до речі, друзі, дуже спірне. Треба ще виясняти, яка нам допомога була надана, яка сума, тому що звіти Пентагону за часів Байдена – це одна історія. А що насправді нам передавали, це друга історія. І звіти Пентагону публікувалися також в пресі. Документів конкретних ніхто ніколи не бачив. Це військова таємниця, розумієте? Але в Трампа також багато популізму, я цього не заперечую. Але і Трамп не говорив, що я вимагаю від України визнати це боргом. Тобто публічних заяв таких не було. І в угоді ніколи це прописано не було. Тому зараз очевидним є затягування процесу підписання мирної угоди. Чи я не так висловився?
Мирної угоди чи угоди по копалинах? Я...
Перепрошую, угоди по копалинам, перепрошую.
А затягує процес зараз Київ чи Вашингтон?
Ну, затягують обидві сторони, я бачу.
То, то власне, чому тоді Трамп зараз так наполягає на цьому і каже про, пророкує, так би мовити, великі проблеми Києву і особисто Зеленському, якщо не підпише?
Тому що він хоче швидкого підписання угоди. Так, він хоче швидкого підписання угоди. Це те, що я бачу на сьогоднішній день. Він про це говорить, що треба швидко підписувати. Ну і плюс до того, вже ж багато ходить міфів, якщо ми говоримо про міфи. Ми ж вже якусь угоду підписали, але не з американцями про земельні копалини. Ну, це також дуже цікава історія, це також ніхто не коментує. Ну, я відношусь до цього дуже-дуже скептично. Але повертаю нас у вересень місяць двадцять четвертого року. Хто запропонував Трампу підписання такої угоди? Давайте задаємо...
Ну, фактично почали діалог ми, просто те, як це інтерпретували в подальшому.
Ні, ну чекайте. Був план перемоги Зеленського. Там чорним по білому написано, пункт. Ми хочемо підписати з американцями, якщо переможе Трамп, угоду про корисні копалини. Ну це ж було?
Так, так, абсолютно.
Було. Тому, ну, давайте, ну, говорити щиро, аналізувати. Я не знаю, знову ж, розумієте, я зараз говорю вам про техніку, те, що відбувається зараз. Про сам текст я не можу аналізувати його, тому що все, що написано, це просто хтось щось десь узнав, якісь інсайди злиті і так далі. Що зливали, хто його зливав, хто відповідальним за ці тексти і так далі. Я розумію, що ті, хто публікував, будуть відстоювати свою позицію, що це, мовляв, правда. Я не можу давати таких висновків. Але я бачу невдоволення з боку американців тим, що процес затягується. Ну, він же затягується. Я ж не відкрив тут таємницю, ми ж не підписуємо угоду. Але дуже багато міфів довкола цього. Україну переконали всіх, ну, всю Україну переконали, що ми там здаємо надра, ми здаємо Україну, ми робимо з неї там, я не знаю кого, якусь там Гватемалу чи кого там, ну, не знаю, Руанду. І, ну, колонію, да, американську. Те, що ми постійно були колонією російського, чи когось нікого не турбує сьогодні, розумієте, вже в Україні. От всі позабували, що тут російський капітал, і всі забувають, що Росія воює проти України. Якщо, не дай Боже, станеться так, що вони завоюють Україну, то ми будемо копати лопатами у відкритих кар'єрах вугілля для росіян тільки за баланду, безкоштовно. Ні про які інвестиції тут мова не йтиме. Це будуть типові концтабори, і це не жарти. А зараз кажуть, ух, американці нас завоюють. Ну, послухайте, давайте ще розкажемо, хто нам надає допомогу зі Сполучених Штатів Америки з двадцять другого року. Тим паче, багато дуже безкоштовно. І тому оця вся історія з угодою про корисні копалини, вона нам зараз справді дуже шкодить. І для того, щоб зняти всякі інсинуації, то дуже корисно було б, аби опублікований був проект цієї, цієї угоди. І ми тоді побачили б, що там написано. Ну а так, поки що я, ну, Зеленський ні разу не озвучував це. Ну, він же ні разу не озвучував деталі угоди. Він говорить, що ми будемо відстоювати український інтерес. Ну окей, все нормально, все правильно, абсолютно правильна позиція президента. А все решта, що пише там іноземна преса, ну вибачте, там, я, чесно кажучи, останнім часом аналітичних матері... аналітичним матеріалам в західній пресі просто дивуюся. Ну, от що стосується, наприклад, там і е, готовності Росії воювати, тому що у них військовий бюджет закладений і так далі. Можна багато прикладів наводити. Це сама історія зараз з корисними копалинами. Але е, Трамп, чому він такі робить заяви? Тому що тут історія у нього з припиненням вогню поставлена на паузу, і в тому числі з корисними копалинами поставлена на паузу. І е, з'являється також повідомлення, що Кирил Дмитрієв, учасник е, переговорної групи росіян, е, говорить, що ми з американцями активно працюємо щодо підготовки угоди про корисні копалини. Ну, знаєте, виглядає ми тут не дуже привабливо, відверто кажучи. Тому з'являється від Європи, там, ми теж хочемо корисні копалини освоювати українські. Що, що така за активність це проявилося дуже всіх швидко? Активність, пасивність. Тому зараз я бачу, що ну, ми потрапили в таку пастку з цими корисними копалинами, тому що ми не знаємо всі достеменно умов цієї угоди, я ще раз наполягаю, не знаємо. А все те, що обертається зараз у ЗМІ, це все просто хтось щось десь комусь сказав. А що насправді, ніхто не знає. За великим рахунком ніхто не знає. Окрім тих, хто посвячений безпосередньо цей документ.
Ну що ж, чекатимемо в такому разі на публікацію цього тексту, цього документу. Дякую вам щиро, пане Валерію, що були сьогодні з нами на прямому зв'язку. Пан Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Щиро вам дякую.
Навзаєм.
Друзі, а напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви вважаєте, чи варто очікувати в найближчі двадцять днів, якраз до двадцятого квітня, посилення тиску і на Росію, і на нас із вами щодо корисних копалин, зокрема, тому що якраз це ще й плюс-мінус збігається із терміном у сто днів президентства Трампа, тож буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу. Дякую.